Привіт, я Юля, мама двох дітей. І сьогодні хочу показати, як звичайні сімейні розмови можуть навчити дитину її правам. Уляночко, а допоможи мені трошечки поглядіти Артемчика.
Мам, я зараз не хочу. Можна трішки пізніше? Я хочу зараз помалювати, будь ласка.
Добре.
Мамо, а чим тобі допомогти?
А давай разом вичешемо нашого котика. Давай?
Давай.
Улянка, йдемо гуляти.
Йдемо.
А що б ти хотіла сьогодні вдягнути?
Хочу я вдягнути кофтинку та джинси.
Супер! Права дитини – це основа її безпеки та розвитку. Дуже важливо звернути увагу на такі речі, як право на приватність, власну ідентичність чи право на турботу і захист. Діти щодня проживають свої права у звичних словах і діях, а ми, батьки, підтримуємо їх у цьому. Коли дитину слухають і поважають, вона й відчуває: мій голос важливий, і я маю значення.